Вітаю вас, друзі! Очевидно, що після того, як Москва не погодилася на тридцятиденне перемир'я, запропоноване Україною, і після того Україна не надала гарантій безпеки на парад в Москві, на Росії з кожним днем, чим ближче до 9 травня, тим сильніше вирували емоції. І сьогодні, станом на 7 травня, дійшло вже до того, що не лише Москву, а всю Росію накрила істерика. Сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомляють, що дістали і що Путін може наказати вдарити орішником по Києву, і що відповідь на провокації готується жорстка. Пропагандисти пояснюють, що Зеленський як маньяк намагається зірвати парад в Москві, і що БПЛА ЗСУ роями летять на столицю, що Зеленський прямо погрожує 9 травня вдарити і ракетами, і БПЛА, і влада Росії стягнула вже ППО в Москву, відключає мобільний інтернет, зачиняє кафе в центрі і робить загалом все можливе і необхідне. При цьому російська влада заявляє, що якщо Зеленський реально щось зробить проти параду, то відповідь буде справжньою. Уже говорить про орішник по Києву, та й не тільки. Відповідь Москви буде жорсткою. І, що цікаво, це те, що пропагандисти почали знову закликати Трампа, щоб він зателефонував в Київ Зеленському і вимагав зупинити так звані провокації, і що Вашингтон буде це розглядати як підрив мирних зусиль Трампа. І я не дарма в попередньому випуску також акцентував увагу на тому, що російські пропагандисти вчора ще гучно верещали, що якщо Зеленський вдарить по Москві 9 травня, то Трамп розізлиться і відправить його у в'язницю Алькатрас. І сьогодні знову російські пропагандисти звертаються начебто до імператора світу, до Трампа, щоб він зупинив Україну. А що, які претензії до України? Україна пропонувала перемир'я, Україна не гарантувала жодних гарантій безпеки. Які взагалі питання? Ні Україна нікому не погрожувала, ні ракетами, ні БПЛА. Не було жодних подібних офіційних заяв. Що відбувається? Давайте розбиратися. Сьогодні вранці наші українські ЗМІ повідомили, що цієї ночі у низці регіонів Росії безпілотники атакували важливі підприємства ВПК і два аеродроми. Зокрема, у Саранську було уражено завод оптоволоконних систем, у Тулі одразу два підприємства, які займаються розробкою стрілецької зброї, а також виробляють гради, урагани і смерчі. В свою чергу російські ЗМІ акцентують увагу на тому, що Україна запустила понад сотню безпілотників по регіонах Росії, що аеропорти переповнені, не працює мобільний інтернет. Під удар попала Ярославська, Тульська, Московська, Воронезька, Костромська і Смоленська області, а також Мордовія. В Саранській після атаки дронів відмінили заняття в школах, дитячих садках, а також у вузах. Пропагандисти, крім того, пишуть про те, що були атаки і по Курській, і Брянській областях. Крім того, на чому дуже загострює увагу російська пропаганда, це те, що стало відомо про масові затримки рейсів в російських аеропортах, і що під обмеження попали плани понад 60 тисяч пасажирів.
І щодо цих обмежень в російських аеропортах, щодо роботи і збоїв в цивільній авіації, то, звісно, виникає таке питання, а як ж з тими гостями, як з тими друзями Путіна, які планують приїхати на парад в Москву на 9 травня, то виявляється, що навіть незважаючи на зупинку роботи багатьох аеропортів російських, в багатьох містах деякі прориваються. І сьогодні російські ЗМІ з таким пафосом, з такою гордістю, з такою величчю повідомили, що Мадуро прилетів в Москву на 9 травня. І це повідомлення з'явилося о 4:30 ночі. Мадуро – це та людина, яка займає посаду президента Венесуели, таки прорвався. І загалом російські пропагандисти повідомляють, що нібито мають прибути 29 лідерів держав. І тут що важливо, що таки будуть вони пробувати прориватися і таки прориватися. Адже має прибути Сі Цзіньпін, і він офіційно підтвердив свій офіційний візит з 7 по 10 травня. І зважаючи на це, а також зважаючи на те, що в міжнародних ЗМІ, зокрема у американському виданні Bloomberg прямо пишуть, що є геополітичний підтекст, і що Сі має на меті показати, що зближення США і Росії не вплинуло на відносини Пекіна з Москвою. Тобто Китайська Народна Республіка хоче продемонструвати, що Росія під нею, що Росія в зоні впливу Китаю. Ось і все. І те, що прибуде дійсно відносно така велика кількість іноземних лідерів, воно вказує на те, що це геополітична політика така, це геополітичний підтекст саме Китайської Народної Республіки. Ще, що потрібно сказати, це те, що сьогодні російська пропаганда акцентує увагу на тому, що Київ б'є по учасниках параду. І, зокрема, є повідомлення лише на сайтах, є повідомлення від так званих воєнкорів, наприклад, від Файтер-Бомбера, який пише, що українці намагаються зіпсувати парад і б'ють по місцях дислокації особового складу і техніки учасників параду. Що вночі безпілотниками був атакований аеродром Кубінка, де базуються пілотажні групи, російські вітязі та стрижі. Пропагандисти обурюються, висловлюють свої емоції, як так можна, але це військові цілі. Щодо загалом прогнозів на ті дні, які ще залишились до 9 травня і загалом на 9 травня, сьогодні російські пропагандисти пишуть, що, і навіть не пишуть, а попереджують, що Україна буде наносити удари 9 травня хвиля за хвилею. Вони й зараз пишуть, що вже сьогодні Україна б'є конкретно, вражаються цілі. Якщо раніше, в попередні дні, також були удари, але це були удари, така розвідка боєм, то зараз уже після того, як уже більш-менш виявлені позиції систем ППО, як стало зрозуміло, які кращі маршрути, як краще летіти безпілотникам, ефективність сьогоднішня не порівняно зі вчорашньою.
Щодо таких заяв пропагандистів про те, що Путін дав вказівку оборонному відомству Росії визначити цілі в Києві для удару «Орешником». Я тут хочу наголосити, і про «Орешник» ми вже говорили в попередніх випусках, ще декілька тижнів тому. Ми пам'ятаємо удар по Дніпру. А також хочу нагадати ті новини, які були в грудні минулого року, про те, що один з пусків «Орешника» був невдалим. Були повідомлення ще в лютому, потім були певні спростування, були повідомлення в російських ЗМІ, в міжнародних ЗМІ. Але загалом з «Орешником», з його виробництвом є проблеми. І в тому числі й тому 6 лютого цього року Путін звільнив очільника Роскосмосу Борисова. Є там ще інші причини щодо його звільнення, але загалом щодо цього «Орешника», про що я говорив раніше і на що вказують експерти, що якщо не буде застосована спеціальна бойова частина, то якоїсь такої надзвичайної ситуації не буде. Так, це удар, так, на жаль, будуть наслідки, але точно не катастрофічні. Тому це більш такі намагання Кремля лякати. І ще велике питання щодо загалом пусків «Орешника», тому що якщо з виробництвом є проблеми, а Москва, поза всякими сумнівами, попереджає ядерні країни про те, що вона буде робити пуск, тому що є система раннього попередження, і незрозуміло, куди Москва цілиться. І якщо, наприклад, Москва оголосить про пуск, а потім буде невдача, то як вона буде виглядати? Тому потрібно дивитися це просто як на інформаційну атаку. Звісно, сьогодні лунають погрози офіційні з Кремля, наприклад, від сенатора Клімова з Ради Федерації. Росія відповість, якщо Київ буде намагатися зірвати парад. Також були погрози з Державної думи, де припустили асиметричну відповідь на атаки БПЛА по Москві. Щодо загалом погроз, то немає подібних заяв, наприклад, від речника Путіна Пєскова, інших речників Москви, лише заяв від депутатів. Спостерігаємо розвитком подій, і цілком можливо, Кремль сподівається на те, що якось Сполучені Штати Америки натиснуть на Україну. І, чесно кажучи, у мене є така думка і навіть таке якесь внутрішнє відчуття, що Москва зараз цими днями по дипломатичних каналах веде перемовини з адміністрацією президента США Трампа. І, зважаючи на вчорашні повідомлення російських пропагандистів, на сьогоднішні такі крики звернення до президента США, це цілком реальна ситуація. Саме тому офіційних погроз від офіційних представників Кремля та Москви поки немає. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Вчора наш Мінстратегпром показав далекобійний безпілотник FP-1, який летить на 1600 км чи до 1600 км. Тут що важливо, це те, що вага його бойової частини до 120 кг.
І це вже серйозна зброя, це вже фактично така крилата ракета, хоч летить, звісно, повільніше, чим крилата ракета з двигуном реактивним. Є фотографії від наших журналістів, ось наш новий красень. І що потрібно сказати, це те, що безпілотник FP-1, як пишуть журналісти, зокрема Мірошников, що він застосовувався вже багато разів, що це наш Deep Strike, про який раніше не говорили, а зараз його показали офіційно і публічно. Чому показали? Цілком можливо, це пов'язано з тим, про що вчора повідомляло видання Forbes, що Україна готується відкрити експорт зброї. Є різні варіанти щодо того, як це буде працювати. Також є певні застереження щодо того, чи можливі тут певні ризики, тому що зараз зброя необхідна насамперед ЗСУ, але у нас є дві проблеми. Перша проблема, що наш ВПК не завантажений. Раніше були заяви від представників нашої влади, зокрема, були заяви від міністра того ж міністра техпрому, що наші підприємства ВПК завантажені 30%. І другий момент – це те, що Україні потрібні кошти. Нам потрібні кошти, щоб наповнити бюджет, особливо зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки вже не будуть підтримувати Україну як раніше. І, до речі, ще є повідомлення від того ж американського агентства Forbes, що Міжнародний валютний фонд рекомендує Україні підвищити податки з наступного року. Є різні рекомендації, наприклад, підвищити ПДВ, податок на додану вартість, ще підвищувати податки. Тому зараз Україна шукає якісь варіанти рішень і зараз йде таке обговорення. Щодо дозволу на експорт зброї, ще у минулому році про це були різні чутки, були різні витоки, але рішення ще української влади немає. Тому спостерігаємо розвитком подій, і зараз якісь певні рішення, як ми розуміємо, будуть прийматися. Але про це поговоримо у наступних випусках, коли буде більше деталей і коли будуть офіційні повідомлення від нашої влади. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих емоцій і цієї істерики на Росії пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.